Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» будемо говорити про історію, яка твориться на наших очах, і про тих, хто допомагає її творити. Гості нашої студії Оксана Горбач, координатор проєкту «Армія. Друге народження» і військовий журналіст Тарас Грень. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Отже, насамперед, що ж це за проєкт «Армія. Друге народження»? Тому що я так розумію, що це в основному фотографії, але не тільки фотографії. Що ж це таке має бути?
Ні, це не тільки фотографії, це дуже великий масштабний проект, який в себе включає і знімки, і відео, і також буде випущена книга. Зміст його полягає в тому, що нам, українцям, є чим пишатися. Нам на даний момент є багато речей, на які ми можемо повернутися, показати і сказати, так, ми це зробили. Ми це зробили за важких два роки. Одна з таких основних фундаментальних речей, які формують державу, це є Збройні сили. Збройні сили трансформувалися під час цієї війни. Погано, що це було таким поштовхом для нього, це було, ну, для нас це був дуже важкий період. Це війна, це бойові втрати. Але з оглядом на сьогодні нам вже є чим пишатися. Такими, якими ми були два роки назад, зараз можна подивитися, ну і трішки з такою, можливо, саркастичною усмішкою подивитися в то минуле. Бо зараз ніхто вже не скаже, що нам потрібні маленькі якісь збройні сили, які і так нічого не роблять, які ні від кого нас не захищають. Зараз всі бачать, що протягом двох років ми стримуємо навалу найсильнішої армії світу, російської. Протягом двох років українські воїни просто приклади мужності і героїзму на передових лініях оборони. От про все це ми хотіли розповісти в дуже великому проєкті, присвяченому до двадцять п'ятої річниці незалежності України, який розпочнеться в Києві, тобто він почнеться в Києві. Він буде складатися з фото і відеоматеріалів людей, як професійних фотографів, так і тих людей, які були на передовій, які бачили війну на власні очі. Людей, які знімали і показували ту правду, яка творилася, на свої любительські камери, на телефони, на щось інше, там, ну, все, все те, що може передати цифрову фотографію. Таким чином, ми хотіли показати, донести правду людям, щоб це не був якийсь гламур. От, за допомогою Оксани, яка зголосилася бути координатором цього проєкту, ми розраховуємо вийти на не тільки тому, щоб це була київська якась виставка, щоб ця виставка подорожувала Україну, щоб вона вийшла за межі України і мала ще додаткові е, свої позиції підсилення. Але я думаю, що от Оксана розкаже більш детально і конкретно про це все.
З задоволенням. Власне, виставка, яку ми плануємо, вона е, свого роду унікальна, тому що е, е, по цій тематиці про відродження армії наразі ще цілеспрямовано виставки не, від, не відкривалися. І наша виставка відрізняється від інших, мабуть, тим, що ми хочемо побачити те, що відбулося на сході України, і як би це не було болючим для нас, однак ми повинні розуміти, що відродження армії відбулося, тому що цей конфлікт був. І саме він нас всіх згенерував. І не тільки армію, а всю націю. Тобто вся нація піднялася, і особливо тут на західному регіоні, допомагати армії і добровольцями, і волонтерами, і волонтерською допомогою, фінансовою, матеріальною допомогою і так далі. І, власне, виставка буде складатися з декілька частин, і одна з них буде, власне, волонтерська. Ми дуже хочемо побачити не тільки фотографії, відеоматеріали з того, що там відбувалося, але так само і волонтерські фонди, які надзвичайно сильно допомагали Збройним силам України, так само мали можливість ще раз про це поговорити, як, яким чином відбувалася їхня допомога. І таким чином ми б хотіли віддячити, ми б хотіли показати всім бійцям, цивільному населенню, яке там на передовій знаходиться, що ми пам'ятаємо і ми розуміємо, що це був подвиг. І ми зараз стоїмо, ми незалежна держава, ми нікуди ще не діваємося, ми є незалежна держава, тому що вони там були, і ми всі разом їм допомагали. Тобто це для нас ще раз ще одна можливість до двадцять п'ятої річниці незалежності України віддати собі належне. Дійсно подвиг, те, що ми зробили всією нацією. І нація змінилася. Ми отримуємо дуже багато фотографій через наш сайт, і е, там є можливість залишити коментар, е, з чого для вас почалося відродження армії. І молоді хлопці і дівчата пишуть дуже емоційні речі. Наприклад, про те, що е, до цього, до, до цих всіх подій вони стидалися носити військову форму поза, ну, своїми службовими обов'язками. Зараз це зовсім інакше відношення і до форми, і до службовця військового, до цієї професії і так далі. І ми всі це розуміємо. Зараз не задаються запитання, чи потрібна нам армія, чи не потрібна нам армія. Ми всі розуміємо, нам армія потрібна. І слава Богу, ми маємо допомогу і від нашого народу, і від міжнародних партнерів, щоб продовжувати в цьому напрямку. Повертаючись до самої виставки, яким чином ми можемо показати те, що там відбулося? Звичайно, що очима очевидців були зроблені якісь фотографії, відеоматеріали, і ми хочемо їх зібрати. Безперечно, ми дуже тісно співпрацюємо з Міністерством оборони, тому що військові репортери, військові журналісти працювали весь той час. Але це одна сторона медалі, ну, тобто це одна сторона, одна перспектива, з якої це було побачено. Ми працюємо з професійними фотографами, професійними журналістами, які так само туди їздили, і вони зголосилися показати от свою точку зору, свою перспективу. Але тепер ми збираємо фотографії від, власне, очевидців, учасників. Це є солдати, це є офіцери, це є цивільне населення, які, ну, напевно, що знімали, напевно, що мають фотоматеріали, але їх ніде не видно, тому що вони їх нікуди не подають. І, власне, для нас немає значення, чи це професійний фотограф був, чи не професійний, чи на професійну камеру, чи ні. Ми знайдемо місце для всіх, для, для усіх фотографій, які будуть відібрані в цей, цей проект, Незалежно від того, на яку техніку вони були зроблені, в тому числі фото і відео. Відповідно, ця виставка, вона, крім того, що має показати правдиво, що там відбувалося, вона ще має, на наш погляд, історичну цінність. І книга, яку ми зробимо, вона буде, я думаю, що в перспективі декілька років мати власне цінність для людей, які будуть досліджувати ці роки. Так само, як, наприклад, Євромайдан, книга про Євромайдан, вона викуплена музеями світу, як історичний матеріал, як відбувався Майдан. Так само і ця книга. Тому ми запрошуємо, закликаємо всіх телеглядачів, родичів, знайомих, сказати своїм, бо в кожного, мабуть, хтось там знаходиться, чи друг, чи, чи, чи не дай Бог, там родина, чи ще хтось. Присилайте нам свої фотографії на сайт New Army in U A. І, власне, наша редакторська колегія буде, до речі, з участю міжнародних експертів, будуть відбирати найкращі матеріали, які складуться у виставку і фотокнигу. Ця виставка буде стартувати в Києві, як казав Тарас. Далі ми будемо її провозити регіонами України. Почнемо зі Сходу, пізніше на Захід і на міжнародному рівні. Тому що абсолютно всі наші партнери, міжнародні донори, посольства і так далі говорять про те, що цей контент потрібен. З одного боку, в Україні ми забуваємо про те, що відбулося. Ми далеко. І воно, і знаєте, кожен день ми чуємо, там три людини загинуло, чотири. І це стає, знаєте, буденністю. Так не мусить бути. Ми повинні бути свідомі, що там відбувається. І але так само міжнародні е, організації і е, люди, які живуть, живуть поза межами України, їм здається, що це, можливо, внутрішній конфлікт якийсь там, та громадянська війна і так далі. Ми хочемо розказати правду, що насправді там відбувається. Тому е, ще раз закликаю всіх, хто бачить зараз нас, надсилати свої фотографії та відео.
От унікальність цього проєкту полягає в тому, що будь-яку людину, яка професійно працює в журналістиці, можна звинуватити в певній заангажованості. Адже той чи інший теле, або радіо, або фотоканал, або інтернет-ресурс, він має свого власника. Власник має якісь свої певні або політичні, або економічні амбіції, і, значить, він скеровує тих людей в певній якійсь мірі, в певному керунку, тобто якої якості, з яким емоційним наповненням мають бути ті чи інші матеріали, які готуються для цього ресурсу, в тому числі і знімки. Тому унікальність цього проекту полягає в тому, що будуть не лише знімки професіоналів, але й знімки тих людей, яких не можна якось звинуватити в будь-якій упередженості. Людей, які правдиво і просто виконували там свої обов'язки, які носили військові однострої, скажімо, в тринадцятому році, які бачили, якою армія була до всього цього початку. Людей, які зараз знаходяться в Збройних силах, людей, які зараз проходять навчання у вищих військових навчальних закладах, які бачать, якими Збройні сили будуть в майбутньому за якихось три-чотири роки поспіль. Тобто, таким чином ми можемо довести цю правдиве підґрунтя того, якою армія є зараз, як вона змінилася. Бо направду ми стикаємося з великою кількістю, от коли почали публікації в інтернеті, почали певну таку своєрідну рекламу того, що ми робимо, ми зіткнулися з тим, що люди звикли до бруду і звикли, є така певна якийсь штамп, якийсь, що армія – це погано. І люди починають звинуватувати армію там у всіх гріхах, які тільки не є. І так, звичайно, у нас є багато проблем, так, є багато невирішених питань. Так, є речі, які потребують не косметичного реформування, а кардинального вирішення проблеми там, існування, керування там, певних структур, скажімо. Тобто ці речі є, на це треба зважати. Але ми маємо подивитися на те, скільки всього вже зроблено, скільки всього є вже позитивного, скільки всього є хорошого. Бо якщо ми будемо себе заганяти в якусь темноту постійно, в якусь, ну, не знаю, таке безвихідь, в той, ну, я вважаю, що це неправильно і так не має бути. Тим більше, що нам дійсно є що показати, і нам дійсно є на що спертися, і дійсно є чим пишатися.
Але все ж таки ці фотографії буде хтось відбирати, тому що зрозуміло, що всі фотографії, які надійшли, то, напевно, будуть мільйони, ну, можливо, десятки тисяч.
Ну от завдяки Оксані групи Стратком, яку, в якій вона є, це, ну, група Стратком – це взагалі дуже хороша організація, яка у нас існує, вона новостворена в Україні. Це, я думаю, що Прикарпаття з ним зіткнеться досить швидко і потужно, тому що це люди, які допомагають реформувати.
Комунікації, реформувати комунікації на державному рівні, тому що ну, рівень комунікації в даний момент дуже, дуже то, то, точечний.
Так.
Тобто ми випускаємо якісь програми, якісь статті і так далі. Однак планування комунікації має відбуватися стратегічно. Це має бути стратегічне планування на рік, на п'ять років і так далі. І має відповідати цілям безпеки нашої держави. Відповідно, це от, власне, організація, в якій я працюю, яка має таку мету. І один з проєктів, над яким ми працюємо з Міністерством оборони, це, власне, про це, про армію друге народження.
Так, тому що це має, на нашу думку, має показати нашим людям, що армія – це не просто проїдання податків наших людей. Армія – це не просто якийсь там ефемерний щит, який там десь знаходиться, хтось там стріляє, хтось там воює. Часто нам показують, що воюють там невідомо хто, тільки не Збройні сили. Це далеко не так. І ми покажемо, що армія існує, армія є, армія змінюється, армія стає сильнішою, вона стає кращою, вона стає більш сучасною, і сучасною не скільки там нас можуть звинувачувати, там, що ми не сучасні там зброї. Ну, але гармата, ніхто ще не зробив кращої гармати, ніж є зараз в озброєнні українських збройних сил.
Літаки, які є у нас на озброєнні, це є кращі планери світу, які є. Скажімо, машини, які у нас є на озброєнні, це теж одні з кращих машин, всюдихідів, які є зараз в світі, в світовій практиці. Ми реформуємося з точки зору зараз управління, з точки зору сприйняття самої ролі кожної людини в тих Збройних силах. А вже з цього йде все інше реформування Збройних сил України. Тому нам є чим пишатися, нам є що показати.
Скільки вже надійшло фотографій до вас?
Це складне запитання. Бачите, тільки від Міністерства оборони, власне, Тарас Грень взяв на себе таку функцію зібрати фотографії, які були зняті в рамках відомств Міністерства оборони, більше двохсот гігабайт фотографій. На сайт нам надійшло більше тисячі фотографій наразі, і, ну, відповідно, це досить величезний масив історичного матеріалу, який зараз оброблюється незалежними експертами, в тому числі міжнародними. Це професійні люди, які займаються організацією виставок, створенням книг і так далі. Тобто ми впевнені, що продукт, який вийде, буде на самому високому рівні. Більше того, ми зараз ведемо переговори з найкращою локацією, мистецькою локацією в Україні Арсеналом, про те, щоб ця виставка була саме в них. І на відкриття ми хочемо запросити президента України і вище керівництво Міністерства оборони, так само міжнародних, міжнародні організації, військові аташе, посли і так далі, для відкриття цієї виставки. Відповідно, це буде захід високого рівня, і ми впевнені, що в нього дуже великий потенціал. Більше того, я б хотіла згадати про те, що проект, який зараз запущений по те, що ми зараз робимо, ми хочемо дати можливість нам всім, українцям, віддати собі належне. Бачите, ми всі зациклюємось на тому, що все погано. Однак, якщо ми подивимося трошечки назад, ми зрозуміємо, що нам є за що себе похвалити, ми щось досягли. Ми хочемо в рамках, власне, Збройних сил України про це поговорити з двадцять четвертого серпня, коли ми запустимо цю виставку. Однак Міністерство оборони, розуміючи важливість, скажімо так, коректного і якісного висвітлення процесу реформування Збройних сил України, реформування змін в Збройних силах України, буде запускати ряд інакших проєктів, які будуть куруватися консультаційно-інформаційним центром, який нещодавно був створений в рамках Міністерства оборони. Це дуже позитивні зміни, власне, з точки зору комунікації, тому що ми будемо чути більше хороших новин про те, що відбувається в армії. І повірте, нам ці новини потрібні. Скільки можна говорити тільки про чернуху, да, там, і все погано. Безперечно, купа проблем, але є за що себе трошечки похвалити, трошечки подивитися на те, що як би там не було, але ми стоїмо. І найсильніша армія світу поки що до нас, до Львова надійшла, правда? Хоча казали, за два дні дійдуть, але не дійшли.
Ну, Прикарпаття прийняло ну, активну участь і в Майдані, і в захисті з наших східних терен. Дуже багато, будучи на передових лініях у антитерористичній операції, я часто зустрічав там прикарпатців. Тому я думаю, що хлопці поділяться і дівчата з нами фото- і відеоматеріалами, вони нам дійсно потрібні. Це дійсно нам потрібно. І потрібно не просто окремому взятому особистості, там, скажімо, мені чи Оксані, це потрібно всій державі. Якщо ви зможете їх нам надати, це побачать інші люди, це побачать нащадки. На цьому о, планується, ми плануємо продовжувати робити ці виставки в електронному вигляді для того, щоб надавати їх, скажімо, до якихось навчальних закладів, щоб вони могли проводити уроки миру. Ми нарешті, феномен АТО полягає ще в тому, що нарешті Україна має спільних героїв. Тобто, якщо раніше нас поділяли на героїв, скажімо, таких от як Степан Бандера, ну давайте, ребята, це західники, це ваш герой, наш герой Ковпак, там, скажімо, от е, таким чином. Тепер ми маємо наших спільних героїв, які вже не можна поділити на схід і на захід, які вже об'єднують нашу державу. Я думаю, що ця виставка, ці фотодокументи, вони складуть ще і такий об'єднуючий. Одна з, це буде, ну, одна з таких лопаток того цементу, того об'єднання нашої держави. Я думаю, що після цього буде можливість створити не, про, не тільки одну от книжку, яка презентаційна буде, яка буде надана в наші всі посольства, консульства, яка буде запропонована в різноманітні музеї. Я думаю, що на, далі на базі всієї цієї інформації, яка збереться, бо вона вже збирається така досить глобальна, буде видано ще кілька робіт, які будуть краще і глибше показувати історію відродження не тільки українського війська, а на основі оцього феномену відродження українського війська, відродження української державності, українського менталітету, створення української мислення і думки. Я думаю, що це цілком реально. Але це неможливо. Неможливо без вашої допомоги, неможливо без вашої підтримки. Бо якщо не буде матеріалів, то не буде нічого. Зробити, в принципі, надати матеріали дуже легко, дуже просто. На сайті є повністю паспорт, який заповнюється, це займає кілька, так, кілька, кілька хвилин.
П'ять хвилин, кілька хвилин, кілька хвилин. Сайт new army крапка in крапка ю а. Я хотіла тут сказати, що е, якщо е, ну, ви не знайдете цей сайт е, за посиланням, завжди можна зайти у Facebook на офіційну сторіночку Міністерства оборони України у, е, і написати або в приватні повідомлення, або просто на стіні, е, там зверху висить наше е, оголошення е, і з посиланням. Відповідно, е, цей проект можна знайти е, на Facebook профілі Міністерства оборони. Е, І е, так, форма абсолютно проста, немає жодних складнощів в тому, щоб її заповнити, займе буквально там п'ять хвилин на все.
І немає різниці. Тобто дуже багато тут у нас зараз виникають питань, там люди кажуть, от ми знімали там непрофесійною камерою. Ми цілком, та, ми цілком розуміємо, що Українці не можуть зараз собі дозволити купити там Canon Mark два, скажімо, тобто який коштує шалених грошей, там чотири-п'ять річних зарплат звичайного українця.
Немає значення. Немає значення.
Це прекрасно розуміємо, але справа полягає не в тому, щоб прислати якісно з точки зору о, кількості пікселів там, чи ще чогось о, фотографії. Цікавий зміст того знімку, щоб він був правдивий, щоб він показував, як відбувається, що відбувається в армії. Звичайно, єдин, от одна з важливих вимог до всіх знімків – ми зберігаємо авторство. Тобто, незалежно від того, де буде опублікований цей знімок, там буде прізвище, ім'я по батькові людини, яка прислала, і той опис, який там під той знімок пропонується зробити. Це буде завжди. Тобто ми плануємо, що ніде, ніколи цей знімок, принаймні від нас, не вийде так, оці.
Не буде використовуватися в комерційних цілях, там, чи, тобто це е, збереж, авторське право зберігається за автором фотографії та відеоматеріалу.
Так.
Тобто за це не потрібно переживати. Ми будемо використовувати ці матеріали суто от в, в рамках даного проекту та його е, анонсів.
Ну, ви вже, напевно, починали переглядати, хоча б зрозуміло, що великий масив.
Так, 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 величезно, так, так.
Були такі знімки, які вас вразили найбільше? От, несподівано. Тарас, напевно, бачив дуже багато різних фотографій.
Ну, у мене взагалі там кілька знімків таких, що, з яких я бачу, що мене вразили. От один з цих знімків – це посеред, це лінія нуль, я так розумію.
Чорна, е, випалена,
Вона чорна, випалена від, так, від вистрілів, і стоїть голе дерево без листів, воно випалене.
чорне дерево.
І на це дерево залізе український солдат, який чіпляє жовто-блакитний прапор. Для людей, щоб пояснити, що це таке, от людям це от до ворога лічені метри. Будь-що з українською символікою, це не, не просто мішень, це е, така точка злоби для них.
Мішень.
Це настільки, тобто ця людина, вона, ризикуючи своїм життям, але вона піднімає український прапор прямо біля того Мордору, прямо в пику загарбникам. Він туди під... Це дуже сильно емоційна фотографія. І, і
В мене, е, в мене одна з улюблених фотографій – це з Криму. Це, до речі, з архівів Міністерства оборони, Тарас, можливо, і згадає. На фотографії все, що видно, це десь хлопців двадцять, які в формі йдуть з дубінками якимись, якими палицями. Що сталося? Це військові, у яких забрали зброю в Криму, і вони йшли захищати свою, так, і вони йшли захищати свою частину просто з дубинками.
в Перевальному.
У мене мурашки по, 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 по тілу.
Вдягнуті там, вдягнуті в будь-що, хлопці, це просто це така армія Махно, <laughs> хлопці з дерев'яними щитами, випиленими дерев'яними щитами, вдягнуті в різноманітну форму, хто там в якихось касочках таких незрозумілих, тих залізних, в окулярах, які продавалися в Епіцентрі для того, щоб просто очі захищати від пилу, від бруду, такі от в тих окулярчиках. І напроти них стоїть добре озброєна російська, гарно екіпірована армія, і ці хлопці з тими патиками стоять і захищають ту частину. Це так, це, це дуже сильно.
А, а бувають дуже болючі, болючі фотографії там, де ем, е, троє людей стоять за столом, і по їхньому виразу вони п'ють горілку, е, і по їхньому виразу облич, і по загальному антуражу видно, що вони прощаються з кимось, тобто вони поховали щойно ем, свого друга. Або, ну, тобто фотографії, на яких видно оця емоція, знаєте, подвиг насправді людський, про те, що вони втрачали там і е, друзів, хтось рідних, але все рівно боролися, все рівно там стояли, не повернулися, тобто там вистояли. Молоді хлопці, при тому, є фотографія хлопця, який, ну, надзвичайно, мені здається, йому двадцять років немає. І ця емоція, гримаса страху на обличчі, і цей, ну, просто, знаєте, такий оскал. Але все рівно лізе, тому що треба, тому що це його країна і він її захищає. І, власне, от бачите, якщо сказати, яку емоцію хочеться викликати в рамках цієї виставки, що хотілося би, це почуття гордості. Прийти і задуматися над тим, що е, це е, спільна, е, спільне зусилля всієї нації. Насправді, спільне зусилля всієї нації, що ми зараз є незалежною державою, і двадцять п'ятого, двадцять четвертого серпня будемо святкувати двадцять п'яту річницю. Це сталося, тому що ми всі об'єдналися навколо однієї мети. І це те, що потрібно зберегти, це те, що треба запам'ятати. Ми молодці. Направду, це те почуття, яке, я впевнена, багато е, українців несе в собі, почуття гордості, що ми не здалися, не зламалися, встали і пішли. І багато хто і добровольцями, волонтерами, молоді дівчата, хлопці і так далі, і пішли. І нам потрібно про це згадати, нам потрібно віддати належне кожному. І солдату, і офіцеру, і волонтеру, і добровольцю. От про це ця виставка. І саме тому не можна сказати, що якщо ми зберемо фотографії тільки від Міністерства оборони чи тільки від професійних журналістів, що там буде все. Буде тільки та точка зору, з якої вони знімали цей фото, цей матеріал. Тому нам потрібні фотографії очевидців, людей, які там були. Які там були, які це бачили. При тому не обов'язково це має бути військова фотографія, тобто якийсь там бій чи, знаєте, зброя і так далі. Є фотографії, де надсилаються моменти зустрічі бійців з батьками, там, з родинами. І це теж частина цієї історії. Є фотографії з лікарень, там, з медичних закладів, де поранені знаходяться. Це теж частина цієї історії, про неї теж потрібно згадати.
Є фотографія просто багаття, зверху перекладено кілька арматурин, стоїть банка тушонки, обпалений чайник і все.
Побут. Отак оце було. Це побут, отаке воно було.
Так, і, так.
Тому, бачите, казати, що у нас є якась цензура, ми не будемо цього. Ми будемо виходити з чого? Щоби фото, щоб ця виставка була сильно емоційна, е, така таке захід, після якого людина вийшла і задумалася. Вийшла, задумалася і така сказала, ну, добре.
От я думаю, що ми будемо о, все ж таки спиратися на ваші матеріали прикарпатців, які нам е, надійдуть. Е, будь ласка, дуже вас прошу, о, думаю, ми в кінці в титрах дамо назву сайту, як правильно він є. Прошу вас записати, прошу до нас заходити, реєструватися, присилати свої знімки. Ми на вас дуже-дуже чекаємо.
А ми будемо чекати вас з виставкою в нас в Івано-Франківську після Дня Незалежності і дуже сподіваємося, що колись цю пересувну виставку побачать не тільки Івано-Франківськ, побачать Донецьк, Луганськ, Севастополь.
Я думаю, що зрештою ми проведемо її на жовто-блакитній площі в Москві.
Дякую. Гостями студії була Оксана Горбач, координатор проєкту «Армія. Друге народження» і військовий журналіст Тарас Грень. Дякую за розмову. На все добре.